Всім привіт! Сьогодні ми побуваємо у зоопарку в Берліні. Тут реально круто. По-перше, це один з найстаріших і найвідоміших зоопарків у світі. Тварин тут стільки, що просто очі розбігаються, і леви, і слони, і навіть пандочки. Тут просто мі-мі-мі. Правда, я їх не бачила, <laughs> ну але кого це цікаво, правда?
Дань, Де ми? Де ми?
От города нашего города 60, 80, 50 миллионов. Нет.
Ми в Берліні, йоу-йоу-йоу, guys. Ходимо по магазину якомусь, дивимося на ціни. Ми йдемо до Діми додому в зоопарк. Здамо нарешті його на справжній родині. Жабам. Як ви думаєте, що це? Правильно, це туалет, але всі думають, що це електричні будки якісь. А вони не відкриваються без грошей, да? Без грошей. Надо ж кинуть деньги, да? Ех, печаль, чи ні? Нет, закрито. Блін, я вам хотіла показати, як він виглядає. Але не покажу. Це найбільший зоопарк в Європі. Зараз ми йдемо дивитися на зубрів. Вони щось дуже далеко. Я їх бачу. Вон вони.
О, канадський голошерсть – це той самий колючий хлопець, який ніби завжди готовий до хардкору. Уявіть собі великого пухнастого гризуна, але замість м'якої шерсті в нього цілий арсенал голок. Якщо хтось надумає його образити, то голошерсть просто розвертається і залишає на згадку пару своїх голок. І знаєте що? Вони ще й з зворотними гачками, так що витягнути їх – цілий квест. Але що найцікавіше, ці голки зовсім не лякають його від природи спокійного характеру. Він часто просто сидить на дереві і кайфує, жуючи свою улюблену кору чи листя. Ніби каже: «Та ну вас, я тут на релаксі, не чіпайте мене». Голошерсть – це справжній майстер медитації серед тварин. Не знаю, чи ви бачили, але там є лучні собачки, ті самі з чорним хвостиком. Це прям такі тусовщики, вони живуть у своїх містах, де постійно обмінюються новинами. І це не просто якісь там звуки, а цілий свій собачий чат. Наприклад, якщо поруч пробігає койот, вони не просто подають сигнал тривоги, а реально передають інформацію, типу «Гей, народ, то великий і стрімкий койот на горизонті». Ну це якби ми попереджали один одного про поліцейського з радаром за рогом. Тварини зі своїм інтернетом. Серйозно.
Всім 110 підписчиків, всім привіт. Я в зоопарку. Вам смішно? А мене дивиться. Ви, звісно, не дивитесь на самого класного ютубера на світі. Жалейте, просто плачте.
Мистер Биста смотрим регулярно.
Білий ведмідь – це справжній король Арктики. Він не просто величезний і потужний, але й ідеально пристосований до життя в одному з найсуворіших місць на землі. Його хутро, хоч і здається білим, насправді прозоре, а шкіра під ним чорна, щоб максимально поглинати сонячне тепло. І це не все. Під шкірою у нього товстий шар жиру, який допомагає тримати тепло навіть у крижаній воді. Що цікаво, ці ведмеді справжні одинаки. Вони бродять по арктичних просторах на самоті, шукаючи їжу. Їхні улюблені ласощі – тюлені. Полярні ведмеді мають унікальну стратегію полювання. Вони годинами можуть нерухомо лежати біля лунки, чекаючи, поки тюлень вискочить на поверхню, і тоді бац! Один швидкий рух, і вечеря готова. Вони здатні долати величезні відстані у пошуках їжі. І навіть плавати між крижинами в крижаному океані годинами – справжні спортсмени.
Ой, як тут, звісно, пахне просто смакота. Ні, ну пахне яким-то лосями. Лосяра!
Лосі – справжні вегетаріанці. Вони люблять жувати листя, гілки, кору, а влітку навіть залазять у воду, щоб дістати водяні рослини. А восени у них настає дискотека, самці змагаються за самок, б'ються рогами і рвуть весь ліс. Хоч лосі виглядають потужно, вони дуже чутливі до змін у середовищі, тому важливо зберігати їхні природні місця проживання.
Моє реальне життя, тому що оператор. Нога. Бітте, ні, дивись. Грязне все. Бери. Через те, що тут дощ.
Сова – це справжній нічний мисливець. Що цікаво, політ сови абсолютно безшумний завдяки особливій структурі пір'я, тому вона може підкрадатися до здобичі, не видаючи жодного звуку. І хоча сови зазвичай полюють на дрібних гризунів, вони також можуть полювати пташку або навіть дрібного зайця. Мавпи – це просто неймовірні створіння, вони дуже розумні і мають купу цікавих навичок. Наприклад, деякі види можуть використовувати інструменти як справжні маленькі інженери. Вони можуть втикати палички в мурашники, щоб дістати їду, або навіть використовувати камені для розколювання горіхів. Мавпи дуже соціальні і живуть у великих групах, де є своя ієрархія та правила. Вони постійно спілкуються між собою, роблять взуття з листя, чухають один одного, щоб зміцнити стосунки, і навіть граються як діти. Їхні емоції і поведінка часто дуже схожі на людські.
Дивись, який. Ну, у нас там, коли ми їздили, були більші навіть. Пам'ятаєш, Дім? Да. Дійсно, в неволі живуть бідні пташки. Дивіться, але дивіться, які.
Дивіться, які козенята, козлята.
Там говно есть какое-то.
Хто?
Говно есть.
Хто їсть гівно?
Айо, вот это, возле черного.
Та він сіно їсть, мені здається. Ні?
Їхні роги – це не тільки прикраса, а й серйозний інструмент захисту та боротьби за територію. Так, це бики. Що цікаво, бик має дуже сильний характер. У багатьох культурах вони символізують мужність і силу. Бики дуже розумні тварини, і вони можуть легко звикати до рутини, вчитися та розпізнавати людей.
Дітки з'явилися на дійсно керівники. Просто великі.
Вони зазвичай мають улюблене місце для відпочинку і можуть бути досить дружелюбними, коли до них ставляться з повагою.
Звичайно, не такі, але реально.
Вівці – соціальні тварини і дуже товариські, вони люблять бути в групах і зазвичай тримаються разом. Це допомагає їм захищатися від хижаків і підтримує комфорт.
А оці такі мілашечки, давай.
Вівці також мають досить цікаву поведінку, можуть завести дружбу з іншими тваринами, наприклад, з собаками або конями, і навіть розпізнавати обличчя людей.
Що ти? Боже, вони дивіться, як всю траву. Де вони живуть? Десь.
Де вони сруть, я не понимаю.
Кому що цікаво? Комусь цікаво, де вони живуть, а комусь де вони живуть.
Поки ми підходимо до коней, я про них вам трохи розповім. Коні мають дуже унікальну здатність до швидкого навчання. Вони можуть освоювати різні трюки, команди і навіть брати участь в складних спортивних змаганнях, такі як конкури чи дресура.
Що там червоне? Що осліт?
Цікаво, що коні дуже чутливі до настрою людини, вони можуть відчувати емоції та реагувати на них, що робить їх прекрасними партнерами для терапії і взаємодії.
Чого ти його трогаєш? Не трогай!
Їхній погляд і поведінка часто відображають їхній настрій і характер.
Вони ще якісь бички, вони живуть. Вони живуть десь там.
Кавказ.
Ага, Азербайджан.
Азербайджанський зебу – це одна з унікальних порід великої рогатої худоби, яка відрізняється своїм екзотичним виглядом і адаптованістю до суворих умов.
Ну, схожі азербайджанці.
Ці корови мають характерний горб на спині, який не тільки додає їм особливого вигляду, а й допомагає регулювати температуру тіла в спекотних кліматичних умовах.
Осліки, схожі на осліків.
Осли відомі своєю витривалістю і здатністю працювати в складних умовах.
Дім, я знайшла твоїх справжніх братів. Це твої справжні браття. Ви там.
Їхні сильні ноги і міцне тіло дозволяє їм переносити важкі вантажі і долати складні маршрути, наприклад, гірські стежки.
Брат, ну просто зрівняйте. Одне лице, а ну, Дім, повернись.
Ці тварини мають дуже характерний вигляд з великими вухами, які не лише додають їм харизми, але й допомагають підтримувати температуру тіла.
Таке ж саме лице.
Великі вуха діють як природний кондиціонер, охолоджуючи кров, коли осел рухається в спекотну погоду. Осли дуже розумні і мають сильну волю. Це може часто сприйматися як впертість, але насправді це їхній спосіб перевірки, чи дійсно щось варто робити.
Два.
Вони обожнюють ласощі і можуть бути дуже чутливими до ставлення з боку людей.
Що тобі не подобається?
Крім того, осли мають чудову пам'ять і можуть запам'ятовувати місця і людей на багато років вперед. Тому, якщо осел вас запам'ятає, він точно буде знати, що ви йому цікаві. Загалом осел – це не просто працьовита тварина, а й справжній надійний партнер, який може приносити радість і допомогу в будь-якому сільському господарстві.
А вони сюди підходять, тому що дивись, тут трави стільки, а дивись, скільки вони все посідали. Не надо! У них є їжа, вон, дивись, солома. Що, бачиш, я ж казала, да? Я ж кажу, це твій брат. Справжній. Дай почухати тебе. Ой, ти такий гладенький. А вон там обичні ослики. Що ти, хочеш мені показ показати? Давай подіум. Раз, два, від бедра. Давай. Дивіться, хто тут, дивіться, дивіться, це ж журавель. Всі знімають, всі нам. Це ж журавлі. Жураф. Привіт! Привіт, як тебе звати? Я Катя. А ти хто? Що ти, куди ти пішов? Підписуйся на канал Kaskowska. Що ти там? Щось цікавеньке знайшов? Що їсиш? Поділись зі мною. А ти хто такий? Та куди ти пішов? Підпишись на мій канал. Дивіться, які nests. I forgot how to say this in Ukrainian. Nest. Дивіться, скільки їх. Сігма, Сігма man, Сігма, Сігма.
Sigma Woman, Sigma Woman.
Олені прекрасно адаптовані до життя в різних умовах, від густих лісів до відкритих степів. Вони можуть переміщатися на великі відстані в пошуках їди та нових територій. Взимку, коли менше їжі, олені часто переходять на дієту з кори дерев і вічнозелених рослин.
І тут якісь риська має бути, але десь вона схована.
Нет, там написано, там никого нет.
Ні, тут рись. Якщо би тут нікого не було. Тут якась ета. Я обожнюю шукати ці.
Змія – це справжній майстер маскування і плавності у світі рептилій.
Шукаємо змій. Я обожнюю шукати змій в таких тераріях.
Ці тварини можуть бути різного розміру, від маленьких кільцевих змій до величезних анаконд.
Вони десь завжди сховаються під натуральною
Одна з найцікавіших рис змій – їхня здатність ковзати без лап і використовуючи м'язи, які дозволяють їм рухатися як по землі, так і по деревах. Змії мають унікальну здатність адаптуватися до різних середовищ.
Вони можуть жити в лісах, пустелях, водах і навіть в міських умовах. Їхнє забарвлення часто дуже ефективно маскує їх серед природнього оточення. Це може бути як яскраве, так і невидиме для очей хижаків. Ще одна цікава риса змій – це їхні способи полювання. Деякі змії використовують отруту для вбивства чи паралізації здобичі. Інші ж просто обвивають і душать. Багато змій мають дуже чутливі язики, які вони висовують, щоб збирати запахи з навколишнього середовища, що допомагає їм знаходити їжу і орієнтуватися. Змії також мають цікаву репродуктивну стратегію. Деякі види відкладають яйця, інші народжують живих дитинчат. Це дозволяє їм адаптуватися до різних умов середовища. Наступну рептилію, яку ми можемо зустріти в зоопарку, це ящірка. Одна з найцікавіших особливостей ящірок – їхня здатність до регенерації хвоста. Якщо ящірка зустріне небезпеку і втратить хвіст, вона може відростити новий. Цей процес називається автотомія. Хоча новий хвіст може бути не таким довгим або точним такий же, як оригінал, він допомагає ящірці втекти від хижака. Ящірки також мають цікавий спосіб адаптації. Наприклад, деякі види можуть змінювати колір шкіри, щоб зливатися з навколишнім середовищем або відзначати свою територію. Інші мають спеціальні подушечки на пальцях, які допомагають їм лазити по вертикальних поверхностях і навіть по стелі. Їхній раціон дуже різноманітний – від комах і черв'яків до рослин і дрібних хребетних. Ящірки часто ловлять свою їжу за допомогою швидких рухів і витягуваних язиків.
Тут тігри.
Ці хижаки є відмінними мисливцями, які можуть швидко і тихо підкрадатися до своєї здобичі. Їхній сильний і міцний корпус дозволяє їм робити миттєві стрибки на великі відстані, а їхні гострі зуби і кігті – це справжні інструменти для полювання. Тигри в основному полюють на великих ссавців, таких як олені і дикі свині. Цікаво, що тигри мають унікальні смуги, які у кожного індивіда мають свій неповторний малюнок, як відбитки пальців у людей. Ці смуги також можуть служити для комунікації і розпізнавання між тиграми.
Я
Zum Krokodil.
Хто це такий? Хто це такі? Може, страшно з цими тваринками. Бог знає, що в них в розумі.
Викручуємося як можемо. Нема оператора в мене.
Черепахи мають дуже чутливі органи на їхній шкірі, які дозволяють їм відчувати зміни в навколишньому середовищі.
Дивіться, яка цікава система їжі. Це фрукти, вони залишені на гілках дерев. Дерев'їв. Боже. Не вмію сформулювати свою думку. Що це таке? Який я нахрен блогер? З таким от саме цим. Цього не бачили.
Однією з найбільших особливостей лінивців є їхній дуже низький метаболізм. Вони можуть жити на мінімум їжі, переважно листя, яке не має високої поживної цінності. Через це їм потрібно багато часу, щоб перетравлювати їжу, і саме тому вони рухаються так повільно. Лінивці сплять до 20 годин на добу і можуть залишатися нерухомими навіть протягом декількох днів. Тигри також дуже цікаві в плані соціальної структури. На відміну від львів, які живуть у зграях, тигри зазвичай ведуть одиночний спосіб життя. Вони мають великі території, які позначають за допомогою запахових міток, і часто змагаються за територію з іншими тваринами.
Сказала, оператора нема, ну що мені робити?
Зебри є соціальними тваринами і зазвичай живуть у великих групах, які називають прайдами або стаями. В цих стаях зебри формують тісні соціальні зв'язки і постійно спілкуються між собою за допомогою різних звуків і жестів. Вони також допомагають один одному відшуковувати їжу і захищають один одного від хижаків. Зебри можуть бути дуже витривалими і можуть подорожувати на великі відстані в пошуках їжі та води, особливо в сезон сухого клімату. Коли зебри зустрічаються, вони можуть тертися головами або заплутуватися в клубках, що є частиною їхньої соціальної взаємодії і способу підтримувати зв'язок у стаї.
Це птахи все-таки. Я думала, це мавпи. Блін, дощ починається. Але нічого, там якісь орли сидять, eagles, you know. Обійшли. О, фазани чи що це? Хто це такі? Я не знаю. Такі великі.
A, B, C, D,
Ого, смотри, какой летит.
Какой? Где?
Это гриф, смотри. Я там прочитал.
Hello, my friend.
A, B, C, B, M.
Що ти співаєш? Заспівай мені.
Ні.
A, B, C, D, E, F, U, and your mom. Hey, hello, bro, почему ти відвернувся? And your sister, and your dad, and your broke ass car.
Куда ти? Куда ти падаєш?
Только не упади.
Чувачок.
Там так, смотри, да?
Во, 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 во.
Ага. Я вже думала, що тут щось цікавеньке твориться, а ти мені просто так показуєш, так? Ти мене обманюєш? Ти мене обманюєш? Так? Що ти? Пір'я хочеш взяти чи що?
Наші родичі.
Пір'я хочеш взяти?
Какой пи? A, B, C, D, M, M, M.
Покажи наших родичів.
Пташина ферма, так сказати.
A, B, C, D.
Рись полює на дрібних ссавців, таких як зайці, птахи та гризуни, а також на більших тварин, якщо й пощастить. Лапи рисі мають спеціальні вигини, які допомагають їй пересуватися по снігу, не провалюючись у нього, а також ловити здобич на складних поверхнях. Її масивні лапи і загострені кігті є незмінними для захоплення та утримання їжі.
Біжимо дивитися на пінгвінів.
Пінгвіни – це справжні зірки південних широт і справжні чарівники в світі птахів. Хоча ці птахи не можуть літати, їхні адаптації до життя у воді роблять їх чудовими плавцями і нирцями. Цікаво, що пінгвіни мають дуже соціальну поведінку, вони часто формують великі колонії, де можуть бути тисячі птахів. Ці колонії допомагають їм захищатися від хижаків і підтримувати тепло. Пінгвіни дуже віддані своїм партнерам, і багато види утворюють пари на все життя. Крім того, пінгвіни є досить гучними птахами, вони використовують різні звуки для комунікації, такі як крики, свисти і шипіння, щоб привернути увагу партнерів або попередити про небезпеку. Їхній раціон складається переважно з риби, кальмарів і криля. Вони мають споживати величезні кількості їжі, щоб підтримувати свою енергію під час довгих плавань і боротьби з холодом.
Не понял. Що ти сказав тільки що?
Що твоя подружка?
Моя подружка. А друзья?
Данил, посмотри.
О боже, вона вся грязна, її треба почистити.
Иди сюда, Даня. Вот.
Такая.
Тут называется попа.
А давай.
Вона вся грязна.
Да, я.
А ви знали, що в горбах верблюда не вода, а жир? Цей жир служить джерелом енергії, яке допомагає верблюдам витримувати довгі подорожі без їжі.
Боже, які вони страшні. І облуплені.
Коли верблюд відчуває голод, він може зменшити свої горби, використовуючи збережений жир.
Ну, в реальному житті вони більш такі рожеві. Все, я далі не йду, тому що тут динозаври. Мені не можна туди йти. Мені не можна туди йти.
Дивіться, тут якесь озеро і якісь звірки. Манік, манік. Буду хвастатися маніком, хоча вони вже відросли трохи. У мене такі брудні чоботи оці. Просто жах.
Ви могли там побачити гієн, і вони справжні майстри виживання. Вони відомі тим, що не тільки полюють, але й їдять залишки їжі інших хижаків. Це жорстке, але ефективне. Їхні потужні щелепи і зуби можуть розламувати навіть кістки, так що залишки не пропадають даремно. І ось що цікаво, гієни мають великий соціальний аспект. Вони живуть у великих групах, які називають кланами. І ці кланові структури – це справжні сімейні громади. Уявіть собі, що в такій колонії можуть бути тисячі гієн, і вони мають складну соціальну ієрархію. Вони навіть спілкуються між собою за допомогою різних звуків. Їхній знаменитий сміх – це не просто випадковий звук, це частина їхньої комунікації, іноді він може означати тривогу або агресію.
Ну, тоді я її шльопну його.
Уявіть собі, що черепахи носять свої домівки на спині, їхні панцирі не тільки для краси. Це справжня фортеця. По-перше, їхній панцир, який складається з верхньої частини карпас і ніжньої пластрон, є справжнім шедевром природи. Це не тільки захист від хижаків, але й частина його скелета. І він має таку суперздатність: якщо черепаха відчує небезпеку, вона може затягнути голову і лапи всередину панциру, створюючи безпечне укриття. А ще черепахи можуть жити дуже довго, деякі види доживають до 50-100 років, а інші можуть доживати до 150 років.